Свято авіації. тринадцятого квітня в Коломиї відбулося свято, приурочене до Всесвітнього дня авіації та космонавтики. Захід провели на місцевому аеродромі. Організатор дійства – громадська організація «Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації», голова Ігор Табанюк. Мета заходу, кажуть організатори, популяризація повітряного простору, адже авіація з кожним днем стає все більш доступною, а літаки із розкоші перетворюються у засіб пересування.
Над городом повинна висота бути не ниже двохсот метрів. Це є безпечна висота для того, щоб для того, в особых случаях, як, якщо двигун виключиться, то можна спланувати за пределы міста.
Це коломиянин Ігор Табанюк. Він колишній військовий пілот, який майже сорок років кермує залізним двокрилим птахом. А основне – активно працює над відродженням малої авіації в місті. Очолює громадську організацію «Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації», яка діє в Коломиї вісім років. Ігор Табанюк започаткував школу пілота, веде авіаційний гурток, має власні літаки.
Рішили для себе десь так три-чотири рази в сезон щось проявляти себе на аеродромі, показувати, що ми є, що ми працюємо, працюємо раді міста, раді іміджа Коломиї.
Поруч з Ігорем Табанюком завжди його незмінний другий пілот, товариш і заступник голови громадської організації коломиянин Андрій Блінов.
Мы делаем свято для коломыян, чтобы показать им, что это есть. Пусть приходят.
Саме йому належить ідея провести свято авіації, адже такими методами хоче привернути увагу до проблем малої авіації, а ще популяризувати Коломию як авіаційне місто. Також запрошують коломиян вчитися кермувати літаками, адже це не складніше, ніж їздити машиною.
Мы делаем свято для коломыян, чтобы показать им, что это есть. Проблем взагалі как бы нема. Они загальные, в общем-то, и есть, и как бы их нету. Все решаем согласно законов, как оно мусит быть, так оно. Хотел бы благодарность сказать мэру, заступникам. Нам дуже помогают, дуже помогают. Не то, что не мешают, а еще и помогают. В других местах, слава богу, что не мешают. А нам еще и помогают.
Розуміємо, що розвиток малої авіації, ми будемо йти по слідах Європи, і там це дуже розвинено, воно дозволяє людям швидко переміщатися, а час цього вимагає. І ми завжди йдемо на зустріч Ігору Табанюку, його команді по розвитку малої авіації. Ми допомагаємо, я думаю, що він не має претензій до Коломийської міської ради. У нас більше проблем з мешканцями, і може неправильно колись в свій час роздали ті землі під житлове будівництво, але воно вже є і нам треба разом співіснувати. Ми отримуємо розуміння як від Ігоря Табанюка, так і пробуємо переконати місцевих мешканців, що ніякої загрози цей аеродром не несе. А для міста він дуже потрібен.
На свято авіації сто сьомий день народження відзначили і пластуни. Долучились до святкування станиця Кути, Курінь, чота крилатих, пташата, новацтво, юнацтво, старшопластуни, сеньори, батьки. Пластуни організували і теренівку, і флешмоб, пластову кашу, вікторини, ярмарок та ватру. Отримали добрі слова побажань та подарунки.
От я підготував таку копію нашого рекорду для того, щоб от подарувати пластунам, і щоб вони знали, що можна стремитись до чогось такого незвичного і е, високого, щоб оставались і робили це, це для України.
Цього дня відбувся традиційний показ авіаційної техніки, демонстраційні польоти, де Ігор Табанюк показав власний вищий пілотаж та можливості свого літака. Пасажири у захваті.
Враження чудові, я рекомендую кожному це спробувати. Я, ну, я не вперше літаю, я літаю регулярно, тому що це задоволення.
Почуття передати неможливо. Е, Політ просто бомбезний, і це, це треба політати і побачити це самому.